Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, яка називає ознаку дії або пояснює, як, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована. Відповідає на питання як, де, куди, коли, звідки. Прислівники часу характеризують дію за часовими відношеннями і відповідають на питання коли, відколи, як довго, доки. Наприклад, тепер, колись, віддавна, щороку, завжди, учора, понині, одвіку. Знайди прислівники часу. Знайди в реченнях прислівники часу. Навесні повертаються до нас пташки. Коли? Я завжди роблю домашнє завдання. Коли? Ми учора дивились дуже цікаве кіно. Коли? Перевір себе. Прислівники виділені зеленим кольором. Це навесні, завжди, учора.